І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Roha на EBR 105, карта Берлін. Ну що ж, до бою. Так. Ну, як зазвичай, я в підтримку українських блогерів розповідаю чудові та цікаві історії по 5 хвилин бою, так? <laughs> Цього разу, ну, можливо, хвилини 2. Отже, хто нещодавно підписався, хто ще не знає, ну, а можливо знає, але не точно знає, <laughs> так, то розповім вам таку чудову та цікаву історію, що в мене є рубрика реплеїв від підписників, а є рубрика реплей від підрубрика реплей від підписників в підтримку українських блогерів, де мені блогери надсилають, українські блогери надсилають свої реплеї, ми їх дивимося, пишемо в коментарях, що ми про це все думаємо, ставимо вподобайки, а потім переходимо посилання, яке в описі під відео, і підписуємося на чудового українського блогера і стрімера Roha. Отже, вклався я в 3 хвилинки, напевно, навіть швидше, <laughs> так? Ну добре, тепер давайте по бою. У нас карта Берлін, у нас EBR 105. Для мене це дуже цікаво та корисно, тому що, ну, у мене є ЄБРчик, так, я вже розповідав на чудову та цікаву історію, як я на Рибальській бухті, ну, просто епічно зіграв. Шкода, що не записав той бій, ну, я думаю, ви б оцінили, так? А тут, мені здається, дуже важко, дуже складно грати на ЛТшках. Ну, я так розумію, що з перших хвилин треба зайняти ось цю ложбінку, так, по центру карти. І тут вже потихеньку, хто буде під'їжджати, підстрелювати і не допустити того, щоб сюди заїхали ЛТшки суперники. Тому що це вже для нашої команди буде не чудово. Для нашої команди, до речі, і зараз не дуже чудово, тому що 3-0 не в нашу користь. Просадки по ХП такої великої немає. ЄЛКН 90, бачимо, став там, думав, в імбокущик, думав, що не світиться. Але я думаю, що в нашого героя тут все прокачано на виявлення ворогів. І я думаю, що, ну, важко буде суперникам так позаймати імбокущики. Там лише бачимо, що Чармле 75 по центру, там уже за бункер заїжджає, це може бути небезпечно. І AMX 13 105 вже бункер сам зайняв. Це теж небезпечно, він буде пересвічувати. 4-0 вже не нашу користь. Отже, мені здається, що буде щось тут в цьому бою епічне.
А хотілося б і суперепічне. А суперепічне, я вважаю, це медаль Колобанова. Вже ну, ми так навіть в коментарях посперечалися з деякими підписниками та глядачами, а багато хто мене підтримав, тому що, ну, скажіть, от у вас, наприклад, один мені написав підписник, що в нього там щось біля 50 тисяч боїв було, і всього лише із них всього лише там, ну, не пам'ятаю, скільки, чи 10 Колобановів, чи що, ну, ось на 50 тисяч 10 всього Колобановів. <laughs> Так, це, ну, важко отримати. А чому я розповідаю про Колобанова? Тому що я чомусь згадав, що у нас перший Колобанов в реплеях від підписників був саме на EBR 105, і це була карта Мурованка. Ну, дуже там епічно і круто було, крутезно. От подивіться, я думаю, що ви не пошкодуєте. Так, у нас тепер, поки я знову ж розповідаю чудові та цікаві історії, у нас проблеми вже центр займають суперники. Ми програли місто, ми програли вже і А, і Б лінію там за річкою. Ми, ну, в принципі, вже в оточенні ворогів. Отже, треба буде, ну, вже майстерність таку скіліщенську вмикати, так? Треба вже супер скіліще вмикати, щоб якось витягнути цей бій. 7-3 по бою. Ну, давайте так, ставимо ставки. 7-3 по бою. Можливо ще витягнути цей бій? Ну, якщо будуть випучувати очі по одному їхати, я думаю, що можливо. Ще й бачимо, є там багато, в принципі, шотних танків, але тут у нас попереду ще й броніще їде. Так? Їде броніще, яке буде дуже важко пробити, якщо вони будуть намагатися захопити нашу базу. 8-5. Ну і просадка по ХП. Ну, значна просадка по ХП. Це, ну, проти десяток. Хоч ми граємо, бачимо, що трьохрівневий бій, ми в топовому топі, але навіть для десяток це дуже значна перевага по ХП. Ось, броніще, Т-95, спробую пробити. Семовенте Контракаро теж лобом як стане, спробую пробити. Ну і у нас ще основні поки що заряджені, та, снаряди. <laughs> Ну, намагаємося, поки що дивіться, стоїть і не світиться. Пострілює і не світиться. Отут є у нас можливість постріляти. І навіть є можливість і понешкоджувати потихеньку. Один ворог знищений, 2673 настріляно, 2147 за розвідданими. Всі ПТХи сюди поприїжджали. А, у них всього, у них майже всі ПТХи залишилися. <laughs> У них лише одна СТшка залишилась. У нас ще СТшка і ПТшка залишилась. Я там не помітив, скільки ХП у СТшки, вона там зашкірилась. Так? Ну, а ми будемо вже всіх, хто нас поки що не помічає, будемо пострілювати. І, в принципі, потихеньку-потихеньку витягувати бій. 10-3 10-13 рахунок. Так, почекайте, якщо зараз не шкодять. Так, ну не просто ж так я згадав про Колобанова, так, який був перший Колобанов у нас в реплеях від підписників. <laughs> Якщо зараз не шкодять нашого братіша сокомандовця, то ми залишимось 1 проти 5. Поки що нам треба якомога більше постріляти суперників, збити з них ХП. І залишаємося 1 проти 5. А я вам не просто ж так розповідав чудові та цікаві історії спочатку бою, що треба додивитися бій до кінця. <laughs> Треба побачити, тому що побачити щось епічне, тому що, ну, як зазвичай, саме блогери, вони надсилають якісь епічні бої. До речі, на Берліні був Колобанов, пам'ятаєте, не пам'ятаю на якому танку, і ще й не те, що епічний, епічно-епічний Колобанов, тому що на останній секунді був знищений танк, так, і ще й, по-моєму, останнім снарядом. Я от не пам'ятаю точно, ну на останніх секундах це точно було. Там або героя відео могли знищити, або він знищив. І він знищив тоді на останній секунді бою. <laughs> Так що у нас завжди на останніх секундах дуже крутезно виходить. Чудово, два вороги знищено. Залишається 4. 4529 вже насвічено. Уже за нашими розвідданими не буде рахуватися, так? Тому що все ж таки ми будемо підсвічувати і ми будемо пострілювати. Та тут випучивши очі. Такий небоязливий, але, ну, невірний він вибрав варіант на цей бій. Стоять два танки у нас на захопленні. Стоїть у нас Т-30, напевне, і Т-95 на захопленні. Один з'їжджає, напевне, буде контрити, щоб не під'їхав наш ЄБРчик, буде на блок, так скажемо, стане, так? Вже дуже така запекла у нас буде боротьба, тому що нам ще ж спробує, у нас залишилось 13 комуляк, нам ще спробують Т-95 пробити, так? Ну, Т-30, я думаю, не буде у нас проблем, все. І наш герой намагається перехитрувати. І знову ж не пробиття. Ще й ззаді там артилерія треться. Ну, артилерію, вона нам небезпечна. Ну, в принципі, небезпечна. <laughs> Треба забирати. Тому що можуть бути проблеми. Десь нахлопушить, а ще й може й прихлопушить, бо у нас вже і ХП не дуже Ох! Оце нахлопушив, ще й гуслю хотів сказати, колесико збив. Чарівне колесико нас не врятувало <laughs> цього разу. У нас і секунду захоплення, треба збити дуже швидко. Ой, не хочеться такий бій програвати, це теж.
Це теж не хотів, не бачив. Чудово, збиваємо. Дивіться, якщо ви навіть не можете пробити, якщо стоїть хтось на захопленні, то збиваєте гуслю, і це теж збиває захоплення. Так? Ну, хто не знає. А взагалі-то, ну, пару собі снарядиків беріть, на всяк випадок фугасних, для того, щоб збивати захоплення. Просто десь кудись, просто в корпус кудись кинув фугас, він збиває захоплення. Це дуже, дуже часто рятує бій, я вам скажу. Ну, у нас 4 вороги. Якщо ми знищимо, буде 6 ворогів знищено, буде десь 6 тисяч настріляно, і епічна медаль Колобанова. А ще якщо ми останнім снарядом, то це ще буде епічніше. <laughs> Я вже в передчутті. За нами в погоню Т-30 поїхав. Я не думаю, що це найліпший він варіант вибрав. Йому треба було стати зараз на захоплення. Один в одну сторону дивиться, другий в іншу. І все. І тоді вже нашому герою було б дуже важко їх там. Ой, тут перевернутися. Дуже важко. Я, до речі, колись ще в мене не було YouTube каналу, та, ну, а так як я командир клану, то мені один братіш соклановець надіслав на ЄБР бій на карті Overlord. Він там так, ну, епічно, з таким драйвом на EBR 105 всіх розклопушував, а потім летів, у нього було всього там 3 чи що хп. Летів, і просто там невеличкий камінець, і просто він цей врізався в цей камінець і сам себе знешкодив. <laughs> А це було не дійсно, якби, ну дуже шкода було такий бій крутезний і взяти і розбитися на малесенькому камінчику. Отже, треба теж ще вміти їздити на таке. Ну, так скажемо, ЄБРи, так, ну, поки ми тут їздимо, намагаємося перехитрувати ворогів, розповім чудову та цікаву історію. ЄБРи як з'явилися у грі, ну, токсичні були, токсичні, так, вони були, всі там сварилися, але потім якось вже й привикли до них, так, звикли. В принципі, і непогано. Зараз вже і не уявляєш собі гру без ЄБРів, <laughs> так, особливо, якщо в тебе в команді крутезний єбрист, так, ну, я так називаю єбристи. То, дійсно, рятують бій. Ну, сподіваюся, цей бій врятуємо. 7 секунд до захоплення бази. Так, збиваємо ми поки що 130-го, а тепер треба нам збити з Т-95. Підсвічується. Ну, напевне, гуслю збити. Ми бачимо, ми його не можемо ніяк пробити. Все, збиваємо. Чудово.
Тепер є в нас час. Тепер тут обережно. Користуємося перешкодами, користуємося, ну тут невеличкі імбокущики, але ж все ж таки так, не влучає в нас. Тут пощастило, ну без везіння в нашій чудовій грі, чудовій та цікавій грі, без везіння, звичайно ж, не буває. Так, ну і знову ж додивимося цей бій до кінця, так? Хочу скористатися можливістю. Натиснемо вподобайки, напишемо коментарі. Дуже цікаві, корисні, поважно, поважно, експертні. І перейдемо в описі під відео за посиланням на YouTube канал Roha, підпишемося. Ну і навзаєм будемо вам дарувати чудовий, вірніше, я то точно буду вам дарувати поліпшений ваш чудовий настрій, так? <laughs> Поліпшувати ваш чудовий настрій. Ну, а Roha, я думаю, теж буде намагатися завжди, щоб після переглядів його стрімів та відео у вас теж був чудовий та поліпшений настрій. Чудово! 5 ворогів знищено, 6370 настріляно, 2867 за розвідданими, 22 секунди залишається до захоплення бази, хвилина 30 залишається до завершення бою. <laughs> І в нас, ну дуже багато ми його не пробили. Ну, дивіться, мені здається, трішки нервував, так, останні пару хвилин наш герой. Тому зараз він зупинився, переключився на фугасик, збив захоплення і тепер набираємо сміливості і їдемо. Або, як, знаєте, кажуть, або пан, або пропав. Хто кого? Дуельна епічна дуель. Не влучає у нас Т-95, в нього довга перезарядка, хоча й у нас не дуже вона швидка. Треба його закрутити. Чудово. Взад дніща. Так? <laughs> Взад дніща. Аж самому смішно. То я вже на емоціях, так? Ну що, перемога, перемога. Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.